Ти вже довгий час живеш звичайне життя. Ви гуляєте з друзями, граєте у відеоігри, дивитеся смішні відео, скидуєте один одному різні меми, наче і непогано, так? Але раптом ти хочеш чогось більшого. Ти розумієш, що хотів би почитати якусь книгу, зайнятися спортом, щоб покращити своє здоров'я та зовнішність, почати займатися улюбленим хобі, менше сидіти в соціальних мережах. Ти натхненно розповідаєш про свої наміри друзям, а у відповідь лише:
Боже, яке кончене!
"Вітаю, ти опинився у відрі з крабами". Давайте спочатку звернемося до Вікіпедії. Менталітет краба, краби у відрі або теорія крабів – це спосіб мислення, що найкраще описується фразою «якщо я не можу мати це, то й ти не зможеш, гівнюк». Ця метафора описує відро живих крабів, деякі з яких могли б легко втекти, але інші краби тягнуть їх вниз, щоб запобігти втечі, забезпечуючи колективну загибель. Аналогія в поведінці людини полягає в тому, що члени групи будуть намагатися зменшити впевненість в собі будь-якого члена, який домагається успіху поза іншими людьми. Я думаю, якщо ти дивишся це відео, для тебе це доволі знайома ситуація, коли твої знайомі, близькі, друзі і так далі відмовляють тебе від того, щоб ти щось робив, тягнуть тебе на дно. І я хочу навести декілька прикладів ефекту відра з крабами. Що це взагалі таке? Ти починаєш щось робити, чимось цікавитися, щось вивчати нове, ходити на якісь заняття, ще так далі, а твоє оточення починає тобі казати, що, можливо, не варто тобі це робити. Та покинь, навіщо тобі це? Ще там що, що в тебе це не вийде, оці всякі такі відмазки галімі, які нікому взагалі не цікаво слухати, тим паче тобі, коли ти хочеш чогось справді досягти. Вони починають тобі це казати, і чому? Кажуть вони тобі це по одній простій причині, тому що це слабкі люди. І, можливо, вони хотіли також би втілити у життя якісь свої мрії, почати робити щось нове, там займатися якимось хобі. Коли вони бачать, що це робиш ти, це, це їх ображає. Що вони бачать, що хтось, що, типу, ти з їхнього оточення починаєш вириватися, а вони не роблять цього, вони не можуть. І вони починають тягнути тебе назад, щоб заспокоїти в першу чергу себе. Не щоб зробити навіть не те, щоб зробити тобі гірше, а щоб зробити собі краще, щоб побачити, типу, а, блін, ніхто не розвивається, всі на такому самому рівні, як я, та і я не буду розвиватись, тоді всі ж на однаковому рівні, знову ж все в мене добре, навіщо мені щось робити? І це заспокоює людину. Я не хочу тобі давати таку категоричну пораду, що все, переставай спілкуватися зі своїми друзями, які нічого не досягають і так далі. Напевне, ти чув таке прислів'я: скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Отож, з цього прислів'я чи приказки ми можемо винести для себе те, що хто твої друзі, то і по більшій мірі і ти такий самий.
І отож, якщо ти будеш продовжувати спілкуватись з друзями, наприклад, тобі, тобі стало насправді цікаво розвиватися, ти хочеш не стояти на місці, досягати чогось більшого, а твої друзі цього не роблять. І ти повинен зрозуміти, що продовжуючи спілкуватися з такими друзями, ти залишишся на одному тому самому рівні, на тому ж самому рівні, що і твої друзі, і де ти зараз є. Ще таке питання я хотів підняти. Чи варто взагалі переконувати друзів займатися самовдосконаленням? Якщо сказати відразу, я думаю, ні. Але, звичайно, ти можеш спробувати. Просто в більшості випадків, якщо людина сама не прийшла до вивчення нових хобі, до нових інтересів і так далі, якщо вона не хоче сама щось робити, її ніхто не змусить. Тобто ти, звичайно, можеш спробувати розповісти своїм друзям, типу, підійти до них, прийти, ви вийдете гуляти, ти скажеш, блін, я хочу почати ходити в спортзал, давайте зі мною. Можливо, хтось погодиться, можливо, тебе засміють. В більшості випадків тебе засміють, скажуть, та ти що, чувак, який зал і так далі, чи там ти скажеш, хочу щось там вчити програмування, ще щось, коротше, будь-чим, чим ти хочеш займатися, ти їм про це скажеш, вони знову ж або висміють тебе якось, або, можливо, один або двоє з друзів скажуть, блін, цікава ідея, давай спробуємо. От оце показник друзів, яких треба триматися, якби, якщо вони позитивно відкликаються на те, щоб розвиватися, щоб коли ти пропонуєш щось нове, типу, давайте якось себе будемо самовдосконалювати. Знову ж, це, це я так загалом кажу, ніхто ж не каже, о, привіт, друзі, давайте будемо самовдосконалюватись. Ні, так ніхто не говорить, просто кажуть, що хочу там щось вивчити, чи хочу піти в спортзал, чи хочу почати бігати, хто зі мною там і так далі. Якщо друзі відповідають вам взаємністю, все, тоді, тоді клас, це ті друзі, які тобі потрібні. Якщо ні, якщо вони тебе висміють і так далі, то твоя спроба затягнути їх у самовдосконалення була марною, але принаймні ти спробував. Тож, можеш спробувати, але навряд чи це спрацює. Я хочу, щоб ти зрозумів, що тебе будуть підтримувати і можуть підтримувати насправді сильні люди. Сильні маю на увазі духом, які чогось досягають, які вже чогось досягли в житті, які займаються якоюсь своєю справою. Сильна людина, вона завжди тебе підтримує. Навіть якщо вона буде бачити, що те, чим ти займаєшся, чи те, чим ти хочеш займатися, це якась така марна справа, він або порадить тобі щось зробити, або просто тебе підтримає, але ніколи не буде тебе відмовляти. Сильна людина дасть тобі просто пережити самому цей досвід, щоб ти сам зрозумів, треба було це тобі чи не треба було. Він не буде казати, та ні, та ти подивись на себе, та ти такий невдаха. І загалом таким повинно бути твоє оточення, яке буде тебе підтримувати, яке навіть не те, що постійно підтримувати, а яке не буде тебе просто від, відмовляти від того, що робити, яке не буде тобі заважати вибратися з цього відра. Потрібно мати таких друзів, які також не стоять на місці, які щось досягають. Можливо, ви всі займаєтесь якоюсь однією колективною справою. Можливо, якийсь один твій друг вивчає якісь, якесь програмування, інший твій друг ще в чомусь розвивається, третій ще в чомусь. Ти розвиваєшся в, чим, в чомусь іншому. Неважливо, не, не обов'язково займатися чимось одним. Головне, що ви всі не стоїте на місці І от оце твоє оточення людей, які ростуть, буде тягнути тебе також вверх. Адже якщо в тебе буде оточення людей, які стоять на місці, воно буде тебе змушувати залишатись просто на місці. Адже вони нічого не роблять і вони будуть постійно якось... То це будуть такі чи по... не те, що погляди, якісь короткі фрази, типу, а, та він, да, та він в зал ходить, та він там ще щось, та він там почав на YouTube відео знімати, та, коротше. І це буде тебе гризти зсередини, ти будеш просто постійно все, все одно ти можеш давати, типу, байдужу, що, а, та мені це взагалі все одно, але це більш за всього, що буде гризти тебе зсередини і не давати тобі розвиватися. Отож, оточуй себе людьми, які сильні, які сильніші за тебе. Це взагалі буде великий для тебе буст, якщо ти оточиш себе людьми, які вже на голову вище тебе або якомусь навичку, або взагалі по життю. І якщо ти пощастить знайти таких друзів, то я буду дуже радий за тебе, що ти досяг справжнього е, скарбу в житті, можна так сказати. Тож загалом оточуй себе тими людьми, які розвиваються і які вже або краще за тебе, або досягнули вже чогось, або просто не стоять на місці, які тобі не заважають. І не оточуй себе тими людьми, які будуть тебе тягнути вниз. І ще останнє, що я хотів сьогодні сказати, це про те, що менше взагалі розповідай про те, що ти чи будеш робити, чи те, що ти хочеш робити, чи те, що ти вже робиш по життю. Адже тут взагалі проста математика, що чим менше людей знають про те, чим ти займаєшся, тим менше людей потенційно будуть тобі заважати розвиватися. Все. Наприклад, ти можеш мати одного чи двох друзів і тільки їм розповідати про те, чим ти займаєшся. І якщо це якісні друзі, вони будуть тебе підтримувати, і все, це все, що тобі потрібно. Тобі не потрібно виставляти в інстаграмі. Я знаю, це дуже хочеться, типу, особливо коли ти розвиваєшся, коли ти виділяєшся чимось від інших. Дуже хочеться про це розповісти скрізь, але стримуй це бажання, адже знову ж потенційно ти викладаєш якусь історію, тобі може одна-дві людини написати, що типу, ну якась фігня, та ти якийсь дурачок, і ти такий побачиш, блін, а може і справді, та навіщо воно мені це надо? Вони вже посіяли в тобі зерно сумніву, і все, і ти вже перестаєш цим займатися, або, ну не те, що перестаєш, але це тебе підкошує. Отож менше розповідай людям про те, чим ти займаєшся в житті, чи що ти хочеш зробити, адже це дуже рідко коли спрацьовує на твою користь. Навіть буває ж так, що самі близькі люди тебе від, відмовляють від цього. Ти розповідаєш батькам, що ти хочеш зайнятися там малюванням, музикою, не знаю, щось почати нове вивчати. Більшість батьків будуть казати, що та тобі це не потрібно, та це якось нестабільно, та це ще щось і так далі, і так далі, та з дівчину вже собі знайди. Тому моя рекомендація – просто починай діяти, розвивайся, мінімізуй оточення, яке стоїть на місці, яке не займається саморозвитком, не вивчає щось нове і так далі. Отож, на цьому все. Якщо це тобі відео сподобалося, ти можеш поставити лайк, можеш написати коментар, покритикувати мене за будь-що, що ти бачив у цьому відео. Мені буде дуже приємно, адже я вчуся на поганих коментарях. Ну і саме головне, якщо це відео було для тебе корисним, То ти також можеш поставити лайк чи написати про це в коментах. Загалом, дай мені знати, як тобі це відео, допомогло воно чи не допомогло. А з тобою був TRYVOLENKO, і я вже вимикаю це відео і вже йду спати. Ні, не спати. Іду, коротше, все, пока.